Ми у Фенді віджали плед, да? І ось так, да, у Фенді віджали плед. А що вона думала? Угу. Да? Святіку теж хочеться тут полежать, так? Каже, поки я спокійний, я прокинувся тільки, поїв і граюся, да? Ось так. І кофтинка в мене суха, каже. А мама говорила, що? Вам, каже, і три мало. Ну, поки що нам вистачає ось так. Носочки ми одягли, да. Щоб мама там не говорила, <laughs> ну, ми носки тягнемо тепер замість. Ой, куди? Куди? Ну, здрастуйте. Ну, ні-ні-ні, давай, ми тільки поїли. Ми тільки покушали. Да, тільки покушали і нам не треба на животик, да. Отак, полежимо і пограємося, да? Ну, мій хороший. Тут Фенді, а тут Святославчик. А ти що хочеш? Що ти хочеш? А? І що ти хочеш? Іди до Святіка, йди. Іди пограйся з ним, іди. От ти бачиш, яка ти слухняна? Отак, каже, я й ножки йому понюхаю. Ти боїшся його, да? Ти його боїшся? Не треба боятись. Хороша Фенді, да? Хороша? Хороша. От, бачиш? Ага, левака маленька. Ти сміявся? Де вона там ходить? О, ну, да? Каже, йди до мене, авав. Іди до мене. Куди вона пішла? Куди пішла Фендюшка? Ось вона ходить. А скоро подружитесь, да? Да. Куда ти? Іди сюди, іди до Святіка, йди. Бачиш, він на полу, на килимках, на одіялі. І грається. Що, Фендюшка пішла? Да, пішла. Ось вона, ось вона де. Іди до Святіка, йди. Іди до Святіка. Та ні, вона спадки кладеться. Святік поспав, буде гулять. <laughs> Да. Да, Святік буде гулять.
Да, от так я гуляю. Да. Да, я гуляю. Ну, а що ти замовк? Балакав, балакав і замовк. Фендюшка спить. Ноутбук теж мовчить. Ми балакали вдвох. Він так добре балакав, а потім замовк. Хитрий. Ти хитрий? Ух, у нас щось напруга падає. Да? Падає напруга. Ще можуть і виключить. Да? О, бачиш. Сюди-туди. Ну, побалакай. Ага. Скажи бабулі що-небудь. Скажи, ти ж тільки що так балакав. А тепер не хочеш? Отак, кажи на мої ножки. Угу. На мої ножички. Да, сокровище. Ти сокровище? Да, скарбничка. Да? Ой, скарб. Самий великий, да? Опа! Отак. О, о, о. О. Каже, тато з мамою де? Не знаю, ну десь. Опа, да. Ось так, смачно. Смачні ноженьки, да? Смачні. Ох, і смачні, мій хороший. Балакаємо. Угу.
О, побігли знову, знову побігли, да? О, каже, передяглися. Скільки ми разів на день передягаємося? 4 або 5. Да? Оце що знайшли. <laughs> Мама скаже, це ти жарко надягала. Ну, що знайшли? Да? Продовжуємо робити покупки. Віка сьогодні поїхала в Єву і купила, там же чек в електронному вигляді, тому я записала на листочок і зараз буду показувати. Губка лазнева 55 гривень 90 копійок. Ой Боже, ну не буду я вже возмущатися. Так, щоденні прокладки, дискріти 100 штук, 112 гривень. І крем-краска для волосся 8,13 номер. Це для мене. Я й не думала перед Новим роком, ну щось Віка каже, буде. Коштує 215 гривень. І витратила Віка в Єві 382 гривни 90 копійок. Я трошки посунула і зараз покажу, що Вікуля купила в Добробуті. В Добробуті я просила отакий крючечок, потім покажу вам, для чого він мені треба. Ось такий. Коштує він 7 гривень. Ось його ціна. Отак. Потім. Ага, отой крючечок називається гачок на українській мові. Лопатка дерев'яна товщиною 5 міліметрів, пательня 16 гривень. Це ось така. І ще одна лопатка силіконова. Коштує 46 гривень. Це все в Добробуті. Ой, 69 гривень. Ну, це не так багато. Так, далі. Далі піде, мабуть, АТБ, да. Ну, пакет, як завжди, 5,40. Капуста. Так, я трішки пошуршу. Ось така капуста. Нічого, така чистенька, гарна, дивіться. Так, капуста Першого гатунку кілограм 334 грами. Кілограм коштує 35 гривень 89 копійок. Це такі ціни в нас. І вона затягнула на 47 гривень 88 копійок. Так, купила мойви. А де вона тут ця мойва? Угу. 700 грам. Ось. Так, я її люблю. Значить, і коштує вона 102 гривни 30 копійок, ото 700 грам. І <laughs> 7 копійок знижки, то заплатила 102 гривни 23 копійки. Моркву взяла, каже, це вже краще. Ось вона така. Не буду, ну, грязненька. Ну, така хоч в діаметрі трішки більша. Так, і моркви вона купила 804 грами по 29 гривень 59 копійок на 23 гривни 79 копійок. Ну, пакет цей гривна 20. Так, якийсь напій взяли. Ага, ну це ось такий. Не знаю, не пила. Нічого не можу сказати, я просто поставлю, я так думаю, це комусь із них. Там 500 мл. Монстр називається, Energy, енергетичний. І коштує 53 гривни 80 копійок. Так, напій ще один взяли мої онуки. Це вже вони разом будуть пити, мабуть. Замість пива. Нон-стоп називається, безалкогольний енергетик. 32 гривни 90 копійок. І ще елемент живлення. Ось така упаковочка, там їх 6 штук. І так, коштують 58 гривень 90 копійок. В АТБ витратили 326 гривень 10 копійок. Далі покупки від Артема, <laughs> але він чек не взяв і не дуже пам'ятає ціни. Ну, це, що пам'ятає, то значить, буду говорити. Значить, купив він парфумьований кондиціонер для прання Тезорл, білий мускус. Значить, його тут скільки? 760 мл. Віка каже, бабуля, його там дуже-дуже трішки треба. Ну, ось він такий. От. І коштує Зараз скажу, 129 гривень 90 копійок. Далі морська сіль з піною для ванни 500 грам, 63 гривни 90 копійок. Потім взяли ось такий, Тьома взяв отакий вимірювач стопи. Зараз Віка каже, дайте мені виміряти дитині ножку. Коштує 54 гривни. USB, ну, зарядка. Ось така. Так, 108 гривень 34 копійки. От про серветку. Чи 20, чи 29 гривень, от така м'якенька, гарна. Я її завжди купую. От. І оце ж чи 20, чи 29 гривень. Теж не пам'ятає Тьома. Ну і ось таке відро. 15 літрів. Воно тут помічене. Ну, захотілося таке цвітне, не цвітне, прозоре. Відро коштує 206 гривень 40 копійок. Хай Бог милує. Ну, так. Ну, це такі покупочки. От. Сьогодні в мене помістились всі. Що скупилися Вікуля і Артем.